Привіт всім! Чергова машина з карбамідом вже за моєю спиною. Зараз ми проводимо вигрузку на склади. Нагадаю, ми отримали машину карбамід SOCAR із Азербайджану. Беги всі чисті, вже майже вся машина продана, але все одно приймаємо закази. Можемо відгружати з доставкою у господарство, а також знижки на великих об'ємах, тому чекаємо на ваші замовлення. Досить гучно зараз у нас на складах. Ось дивіться зблизька. Такі у нас беги з карбамідом. Як ви бачите, на жаль, вони не марковані, але це на якість ніяк не впливає. Є відповідні сертифікати, документи. А зараз давайте подивимось, який же ж у нас цей карбамід. Так. Ось дивіться, через пакет гарно його видно, але все ж подивимось на якість. Дивіться, яка гарна гранула, однорідна. Немає побитостей, немає ніяких сколів. Вся рівна, не пісок. Тому замовляйте, будемо чекати на ваші замовлення.